Я із олівцем в руках прочитав другу книгу про Земномор'я та зібрав багато матеріалу для порад. Я не планував робити відео. Ця робота мала бути просто коментарем для розіграшу, але вона досить таки розрослася. Що ж за розіграш? Видавництво «Начальна книга Богдан» мені за рекламу, звісно, не платило, але я не можу не розповісти. Кожна книга в жанрі фентезі або фантастики, яку ви у них придбаєте, збільшує ваш шанс виграти аж десять книг на вибір. Детальні умови в описі, поспішіть. Про цикл Земномор'я можна говорити багато. Пишіть, якщо хочете цілу серію відео про нього. Сьогодні ми поговоримо про гробниці Атуану і розглянемо тон та сеттинг історії, головну героїню та її наставників. Мої враження та роздуми про твір у відео не увійшли, щоб його не розтягувати. Про них почитайте у моєму дописі, там досить цікаво, посилання в описі. Також пишіть, чи варто створювати групу у Telegram для подібних матеріалів. Тон та сеттинг. Перша книга про Земномор'я занурила нас у магічний світ із пишними зеленими лісами, веселими селищами та чарівною в обох значеннях школою. Гробниці ж Атуану рефреном представляють цей світ із протилежного боку. Трон стояв на високому п'єдесталі, його огортала пітьма, яка, немов бридкі клапті павутиння, ніздрюватою запоною снувалася з-під темної стелі. Це сіра, сумна, холодна атмосфера, всюди витає смерть та темрява. Події відбуваються на території гробниць, а також під ними, в підземеллі, де майже не можна запалювати світло й тому всі повинні там пересуватися навпомацки. Але авторка не передала нам це так, як щойно проговорив я. Вона нам це показала. Урсула Ле Гуїн не сказала, що Атуан – темне місце. Натомість вона на прикладах доводить, що промінчикам світла тут буквально немає місця, вони де-не-де як злодії проникають в залу, та наче перешкода постають перед ногами героїв. Коли дорогу малій перетнув косий сонячний промінь, що вдерся до зали крізь дірку в даху, вона навіть не підвела голови. Зверніть увагу на підбір слів. Промінь перетнув дорогу, вдерся до зали. Світло тут зображено як непроханий гість. Також сеттинг тут передається через діалоги героїв. Ми дивимося на світ Земномор'я очима атуанців, тобто у книзі присутні занурення, бо магів, до прикладу, не описують об'єктивно, тобто що вони хороші та мудрі. Нам подаються думки самих персонажів щодо цих магів. Не вірю жодному слову, сказала Косіль, але те, що вони підступні та слизькі, наче в'юни, чистісінька правда. Подейкують, що коли відібрати у мага його чарівну патерицю, то його сила зникає. Мабуть, на тих палицях вирізблені руни зла. На землях Атуану перекручені самі поняття світла й темряви. Біла постать напала на дівчину, а темрява її захищає від білої вбивці. Злими тут є білі постаті, а захисниками темні. Але чи насправді все так жахливо? Провідною темою книги є все-таки похмурий сеттинг, який зображає затуманений стан дівчини, котру темрява хоче забрати собі. Проте водночас в книзі є чудові поетичні моменти.
Навіть в Антуані є місця, які Урсула Ле Гуїн описала красиво. В пролозі нам не подано тяжку темну обстановку. Книга розпочинається з безтурботного дитяти, яке бігає по галявині, а потім щасливо падає в обійми матері. Але важливо пам'ятати, що початок книги задає тон всій історії. Якщо встановити веселий тон, а всю книгу написати у сумному, то читач буде розчарований. Тому в пролозі ми маємо змішані відчуття. З одного боку радісне дівча, з іншого розмова батьків про те, що доньку від них скоро заберуть. Завдяки цьому читач розуміє, що це не веселкова історія, і його очікування не будуть перекручені. І таке саме ми бачимо у фіналі. Спогади минулого не дають дівчині насолодитися новим життям. Друге. Тенар. Головна героїня дуже цікавий персонаж. Розглянемо декілька пунктів. Як зробити, щоб читач полюбив вашого героя? Ми бачимо маленьку дівчинку, яку у п'ятирічному віці забрали від батьків. Це одразу встановлює емпатію, нам її шкода. А в пролозі Тенар зображено щасливим дитям, що бігає галявиною і падає в обійми матері. Це встановлює симпатію, бо хто не полюбить миле дівча. Наступне – це привид. Щоб зробити персонажа цікавим, дайте йому привида. Це щось неприємне в минулому, що впливає на персонажа зараз. До прикладу, король програв битву, багато воїнів загинуло, він зрікся престолу і зараз не сміє ніким керувати, навіть якщо інші цього дуже хочуть. Привид має бути не лише сумними спогадами, а й тим, що формує життя героя. Виконуючи роль жриці, Тенар залишає на голодну смерть у темниці в'язнів, які осквернили гробниці. Це жорстоке рішення, але дівчина його приймає необдумано, в гніві і в ревнощах до володарів, чиїм гробницям служить. Але страта цих в'язнів стає її привидом. Щоночі Арха прокидалася і, лежачи в темряві, волала: вони ще не вмерли, вони ще конають. Ми тут бачимо, як дівчина страждає від жахіть. Спочатку їй сняться сни про їжу, яку вона не може принести, про питво, яке вона не може дати людям, які помирають. Це все наслідки її вчинку. В результаті вона взагалі прокидається у страшній спразі. Вона шкодує за страту тих в'язнів, але потім в гробниці з'являється ще один порушник. Він запалює світло там, де це заборонено, а отже підлягає смерті. Дівчина говорить з наставницею щодо страти. Косіль пропонує заморити його голодом, але Тенар уже крізь це пройшла, вона не винесе ще один такий вчинок. Ми бачимо, що Тенар змінилася, вона вже не хоче кровожерно стратити порушника, як зробила це раніше, бо побачила всі жахіття такого вчинку. В результаті дівчина взагалі починає жертвувати йому свою їжу і віддає навіть свій плащ. Вона робить все, щоби про нього ніхто не дізнався і щоби він не помер у підземеллі. Тобто ми бачимо, що привид вплинув на дівчину та змінив її бачення світу. Конфлікт. Герою потрібен конфлікт. В даній історії немає якогось головного лиходія. Є вихователька Косіль, котра не любить Тенар, є безіменні, котрим дівчина служить і які є злими тінями, але справжній конфлікт всередині героїні.
Змалку її навчили віддано служити безіменним. Вона просто не знає іншого життя. Для неї бути жрицею – це єдине і найголовніше. І знову Урсула нам це не каже, вона це показує. Спогади, як матір брала її на руки, змушували ніяковіти, і здебільшого навіть не насмілювалася торкнутися дівчини. Дівчина настільки віддалася безіменним, що навіть придушує в собі спогади про матір. Та з часом дівчина бачить недосконалість цього світогляду. Потужним моментом було, коли її подругу покарали. Вони обидві залізли на стіну, але оскільки Тенар була жрицею, її покарати не могли, а от її подрузі перепало. В цьому уривку показано, що дівчина всю свою особистість пожертвувала безіменним. Вона не може заступитися за подругу, не може лазити по мурах, все поглинули вони. Але останньою краплею було те, що безіменні не покарали Косіль, яка порушила правила. Вона запалила світло там, де не можна було, і за правилами безіменні повинні були б її умертвити або позбавити розуму. І коли героїня побачила, що цього не сталося, вона нарешті в них розчарувалася. Тенар, яка все віддала тіням, тепер зовсім покинута. Це сталося тому, що свою надію вона покладала не на ці сили. Саме такий момент, момент, коли вона на дні, дає дівчині поштовх до змін. Тенар долучається до порушника мага, і вони обоє втікають з гробниць назавжди. Проте навіть прямуючи до корабля й нового життя, дівчина не відпускає її привид. Напруга присутня впродовж всієї історії. Стоячи на березі, дівчина не може піти далі, бо вважає, що наробила занадто багато зла, служачи тіням. І тільки після довгих вмовлянь мага вона відпускає минуле і відчалює. Як бачимо, привид може створити в історії напругу та зробити персонажа комплексним. Поговоримо про наставників. У цій книзі вони добре виконують свою роль. Наставник, як і будь-який другорядний персонаж, повинен не просто давати поради, а випробовувати героя з усіх боків, змушувати його замислитися над своїм світоглядом, ідеалами та стилем життя. Подивимося, як Манан випробовує її світогляд. Теоретично Тенар володіє усім комплексом гробниць, але відчуває образу на своїх вихователів, бо ті не показали їй всі ці частини комплексу. Вона думає, що її ще не сприймають як повноцінну володарку, і ділиться цим з наставником. Манан показав їй життя з несподіваного боку. Дівчина вважала, що з нею не рахуються як з особистістю, і саме тому не пускають у підземелля. Але наставник їй показав, що насправді інші виховательки можуть просто боятися того, що там знаходиться. Завдяки цьому Тенар замислюється, що її судження про інших можуть бути недосконалими. Вона може помилятися і не бачити цілісної картини світу. У Тенар також була подруга Пенте. Дівчина також, як і будь-який якісний другорядний персонаж, відкрила Тенар очі на ще один аспект життя. Для Тенар безіменні були сенсом життя, а Пенте плювати на них хотіла. Коли героїня це усвідомила, то зрозуміла, що не всі дивляться на світ її очима, різні люди мають різні погляди.
У цій книзі є багато хороших прикладів тих порад, які ми розглядали на каналі. У відео я включив лише невелику їхню кількість, давайте підсумуємо. Перше, не розказуйте про сеттинг, показуйте його. Це можна зробити через діалоги, ставлення героїв до тих чи інших речей, їхні вчинки та звичаї. Друге, притримуйтеся впродовж історії того тону, який ви встановили на початку. Третє, щоби читачу був цікавий персонаж, встановіть до нього емпатію та симпатію. Це може бути несправедливість в житті героя, милі моменти, його кмітливість або героїчні вчинки. Четверте. Привид створює напругу та змушує героя діяти по-новому. П'яте. Кожен герой потребує конфлікту. Він не мусить бути зовнішнім, це можуть бути внутрішні протиріччя. І шосте. Другорядні герої мають не просто давати поради, а випробовувати погляди, мораль та світогляд головного героя. На сьогодні все. Пишіть хороші історії.